Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про розпаковку мого замовлення. А сьогодні до мене приїхала ось така невеличка посилочка із сайту Eva. Будемо сьогодні відкривати і дивитись, що я там замовила. Але перед цим я вам бажаю приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Розпочну з того, що коротенько покажу, які я продукти використала в сьогоднішньому макіяжі. Макіяж у мене сьогодні вийшов ось такий, в принципі, простий, нічого такого надзвичайного, мій звичайний денний макіяж. Тональний засіб я використала ось такий від бренду Lirene. У мене у відтіночку біж, і це тональний крем, який називається «Мій майстер». Далі тональний крем я закріплювала ось такою пудрою від Glambee в номері 04. Контуринг обличчя робила ось такою палеткою від бренду LN Pro. Моя палетка в номері 102. В серединці виглядає ось так. Дуже класна палетка, реально мені вона дуже сильно сподобалась. Макіяж очей робила ось такою палеткою від Glambee. Колекція Love to Love, дуже класна палетка, вона мені надзвичайно сильно подобається. В повсякденному житті я користуюсь практично завжди саме нею. Брови, як зазвичай, фарбувала ось такою помадкою від Eveline у відтіночку Soft Brown, також продукт, яким я користуюсь кожного дня. На моїх вустах ось така олійка, олійка Tint від бренду LCF. У мене відтінок, який називається Grapefruit. Ну і, звісно, вії фарбувала ось такою туш'ю від бренду Essence. В принципі, більше нічого я сьогодні не використовувала. Переходимо тепер до моєї коробочки, до моєї посилочки. Як зазвичай, ось таке велике пакування захисне, щоб нічого не розбилось. Потім ось така купа всяких чеків, це, в принципі, у них завжди так. Ну і всерединці продукція виглядає ось так, не буду сильніше перевертати, бо боюсь, що все почне випадати. Насправді продуктів я замовила небагато, але однозначно щось цікаве тут точно буде. І моє ось таке невеличке замовлення вийшло, здається, 806 чи 805 гривень, щось приблизно ось так. Пам'ятаю, що 800 і трішечки маленький хвостик. Перше, що я дістаю, це ось такий тональний крем. Досить таке гарненьке пакування. Це польський бренд, який називається Біленда або Бієленда. Ну, хто як хоче, так і називає. Я називаю Біленда. Не знаю, чому так, мені так подобається. Сам тональний продукт називається ось так, ось тут, де чорний надпис, оце назва тонального продукту. Потім, бачите, він тут іде з комплексом вітамінів, і у мене в самому світлому відтінку під номером 0 Не знаю стосовно того, наскільки він буде темний чи світлий. Чесно кажучи, колись давно у мене був тональний продукт від бренду Bielenda, і він був у мене в другому відтінку, але він був занадто мені темний. Тому я вирішила спробувати і взяти самий світлий відтінок, тому що у тональних засобів від Bielenda всього три кольори. Самий світлий, середній і найтемніший. Якось ось так. Повністю він запакований, будемо зараз його відкривати. Так, я його відкрила. Ось така у нас помпочка чистенька. Ну, давайте струсимо і подивимось на колір. Так, струшуємо. До речі, сам флакончик у нас скляний, досить таке товсте скло, якісне, нічого такого, 30 мл продукту, ну, все начебто чудово візуально з цим продуктом. Так, ой, дивіться, яке рідке, божечки. Це прямо тональна основа, це не тональний крем, а прямо основа. Ви подивіться, яка вона рідка. Чесно кажучи, я дуже здивована, що така рідка-рідка консистенція, але колір хороший, він не занадто світлий. Я думала, що він буде прямо такий якийсь фарфоровий, але ні, він такий якийсь натуральний. І я не можу сказати, що це жовтий підтон або рожевий, щось ось таке середнє. Стосовно аромату. Ви знаєте, пахне так трішки солодкувато, але дуже-дуже слабкий такий запах, ніби солодощі і парфум одночасно. Щось ось таке, знаєте, суміш і парфумів, і солодощів. Ну, пахне, в принципі, приємно. І досить добре, що цей аромат, він такий, знаєте, слабкенький. Стосовно того, який фініш дає цей продукт, як він буде виглядати на обличчі, нічого поки що сказати не можу, тому що я його ще ні разу не тестувала, не пробувала, навіть не була з ним знайома, тому скоро вийде детальний тест-драйв на цей продукт. І там ми з вами розберемо всі його плюси, мінуси і так далі. Наступний продукт ось такий красивий, ви тільки погляньте, як гарно виблискують ці блискітки. Це у нас з вами блиск для губ від бренду Patricia Ledo. Ось так називається ця колекція цих блисків. І у мене блиск в номері 02. Давайте відкриємо і подивимось на нього. Він повністю запакований. Дизайн дуже красивий, так гарно все виблискує, дуже-дуже гарно виглядає. Зараз подивимось на колір цього продукту. До речі, на запах пахне, та ніяк не пахне, абсолютно ніякого запаха я не відчуваю.
Так, ну що можу сказати, блиск цей дуже красивий, дивіться, він дуже гарно сяє, у нього такий ніби серебристо-рожевий колір, такі багато дрібних блискіток, блискітки реально йдуть такого золотисто-рожевого кольору. В принципі, виглядає дуже гарно. І що саме цікаве, що взагалі нічим не пахне. Абсолютно ніякого аромату я не відчуваю. Ну, я думаю, що носитись буде симпатично. До речі, дівчатка, з сьогоднішнього дня, можливо, у мене на фоні буде якийсь сторонній шум, галас, нявкіт. Все тому, що в мене з'явилась малесенька кицька, яка ось нявкає і абсолютно не дає мені спокою і якогось вільного часу. Можна сказати, що я їй як мамка, і вона за мною, знаєте, кожен крок. Зараз я вам її покажу. І так, дивіться, яке в мене чудо з'явилось. Це Буся. Це манюня моя кицюнечка. Оце чудо буде тепер нам заважати, да, Буся? Не що це за комочок щастя? Буся, ти комочок щастя, да? Ти такий невгамовний комочок щастя. Тому мої тепер буденні дні насичені ще й малесенькою кицюнькою. Ну нічого, що не зробиш ради своїх дітей, тому у мене на одну дитинку стало більше, це тепер Буся. Наступні два продукти виглядають ось так. Це у нас олівці помади для губ від бренду Colour Intense. Вони повністю запаковані, будемо зараз їх відкривати і дивитись на ці відтінки. Я обрала відтінок під номером 06, який називається Nude, і відтінок під номером 03, який називається Натуральний. Без захисного пакування мені подобається набагато більше, можна хоча б роздивитись, як вони виглядають. Так, в серединці виглядає ось так. Це автоматичні олівчики, отак от повністю викручується. Зараз, до речі, подивимося, скільки тут продукту. Ого, ну слухайте, його реально багато, дивіться. Круто. Я думала, насправді, що там продукту набагато менше. А виявляється, що непогано. Ось такі от відтіночки. Ну, відтіночки красиві. Давайте розпочнемо з відтінка 03, зробимо невеличкий свотчик. Ой, вони такі гелеві, такі приємні, м'якенькі, супер. Слухайте, ну наносити одне задоволення. І дивіться, дуже красивий колір, це називається натуральний. Реально виглядить дуже гарно. І тепер відтіночок під номером 06, нанесемо його трішки нижче. А цей 06 відтінок, він уже трішки ніби з коричневим підтоном. Ось такий, оце відтінок 06.
Ну, також дуже красивий. Чесно кажучи, мені відтіночок 06 подобається набагато більше. Якщо чесно, таких гелевих олівців для губ у мене не було. Це будуть мої перші гелеві олівчики. У мене були звичайні олівчики для контуру губ, а гелевих не було. Це будуть мої перші олівці, і говорять, що саме ось ці олівці від Colour Intense доволі хорошої якості, дуже комфортні, красиві, і ціна у них надзвичайно бюджетна. Один олівчик коштує всього 25 гривень. Це реально дуже дешево. Сподіваюсь, що в макіяжі ці продукти можна буде використовувати як повноцінну помаду. Будемо це все перевіряти в відео про макіяж. Наступний продукт виглядає ось так. Така красива палетка для контурингу обличчя. Це бренд, який називається Revolution. У мене палетка, слухайте, ну я не знаю, який тут номер. Напевно, ось це. Ось так, от ближче вам покажу. Якось так. І ось тут написано, що після відкриття нею можна користуватись 60 місяців. Давайте будемо її відкривати. Так, тут вона ніби на якомусь такому скотчі чи плівці, незрозуміло. Так, ну всерединці виглядає гарно. Дивіться, тут у нас з вами бронзер, хайлайтер і рум'яна. Ну, виглядає гарно. Відтінки, в принципі, досить красиві. Єдине, що бачу, що рум'яна йдуть ніби сатинові, тобто якісь такі дрібні сяючі частинки бачу. В принципі, виглядає по сяєнню точно так само, як і хайлайтер. Тобто вони повинні плюс-мінус однаково сяяти. Контур у нас повністю іде такий матовий, красивий, правильного кольору. Але тут написано, що це не контур, а бронзер. До речі, тут в палетці зверху є малесеньке ось тут дзеркальце. Ну, чесно кажучи, не розумію, навіщо воно там потрібне. Дивитись в нього абсолютно незручно, тому що воно дуже вузьке. Ну, таке ото, вліпили, аби було. Гаразд, давайте понюхаємо. Запах приємний, ніякого хімозного аромату я не відчуваю, ніякого запаху там клею чи ще чогось, нічого такого. Пахне звичайною косметикою, ну, звичайний запах для стандартної косметики, скажімо так. Ну, в принципі, непогано. Давайте робити свотчики. Так. Ну, на пальчиках виглядає ось так. І тепер перенесемо на руку. Ну, що можу сказати? Виглядає ось так. Ну, на мій погляд, пігментація така слабенька. Виглядає трішки бліднувато. Контур, він взагалі якийсь такий світлий, красивий, світлий. Рум'яна надзвичайно легкі, якісь такі рожево-персикові, сяючі, дуже симпатично виглядають. Хайлайтер, в принципі, взагалі чудового кольору, прекрасний помол, все з ним супер. Ну, в принципі, для денного макіяжу ці продукти будуть просто ідеально підходити.
Можливо, якщо нашарувати, то можна і на вечірній макіяж її використовувати. Якщо чесно, я думала, що пігментація тут буде набагато сильніша. В принципі, перші враження у мене досить позитивні. Наступний продукт виглядає ось так. Досить цікаве пакування. Це така скляна баночка, і це у нас з вами тональний засіб. Це тональний мус від бренду Essence. У мене у відтіночку 04, який називається Matte Ivory. До речі, тут об'єм 16 грам. Ось так от ближче вам покажу. Ну, такий цікавий продукт. Ось так от усе виглядає. Давайте його відкриємо і подивимось, тому що, чесно кажучи, обирала з усіх відтінків і не знала, який мені підійде. Чомусь мені здалося, що от саме 04 відтінок повинен бути якимсь таким середнім. І не темним, і не занадто світлим, от щось ось таке нейтральне. Так, тут також у нас така якась плівочка у вигляді скотчу. Так, всерединці виглядає ось так. Ніякого захисного тут ні плівки, нічого такого немає. Давайте оцінимо аромат. Ну, в принципі, пахне стандартним, звичайним тональним кремом. Тобто не солодкий, не хімозний, от якийсь такий слабкий, ну, скажімо так, ніякий аромат. Тобто немає чогось конкретного в цьому ароматі. Ну, в принципі, нічим старим він мені не пахне. Відтінок мені ось тут в пляшечці здається якимсь таким ніби з рожевим підтоном. Ну, давайте трішки ось так спробуємо. Ой, <laughs> він такий цікавий. Дивіться, як це все виглядає. Ой, так якось незвично, якщо чесно. Ну і давайте десь ось тут покажу вам його колір. О, боже, він такий темний. Господи, він такий якийсь рижий. Оце да. Чесно кажучи, я не очікувала, що він буде такий темний. Він мені так здавався, ну, світлішим. Хоча ось коли я його розтушовую, то він, в принципі, підлаштовується. І, ну, начебто виглядає нормально. Ну, слухайте, дуже такий дивний продукт, його потрібно добряче розтушовувати. Він якийсь такий шовковистий, м'якенький, ну, в принципі, приємний. Ось так от я нанесла побільше. В принципі, видно, що він дає більш якийсь такий жовтуватий ефект на шкірі. Ну, не такий, звичайно, рижий, коли просто робиш сводч, коли розподіляєш на шкірі, він якось підлаштовується і стає більш якимось таким натуральним. Але все рівно відтіночок такий цікавий, <laughs> не світлий. Ну і не можу сказати, що він прямо під колір засмаги. Ні. Щось ось таке По типу бежевий або пісочний, от щось ось таке. А в цілому, що можу сказати, цей продукт розподіляється добре, він дає матовий фініш, але він підкреслює текстуру шкіри. Ось тут, де я нанесла, у мене зараз видно ніби якісь пупирки на шкірі. Дуже дивно виглядає. Ось на цій руці точно така сама шкіра, і без тонального крему шкіра виглядає більш гладкою, рівною і красивою. А з цим продуктом вона виглядає більш якось старіше. Не знаю, будемо цей продукт тестувати в окремому відео, подивимося, що з цього вийде. На даний момент можу сказати одне, що продукт мені цей цікавий, мені дуже, так знаєте, цікаво його спробувати в макіяжі, але якихось великих надій я на цей продукт, чесно кажучи, не покладаю. Ну, не знаю, є у мене сумніви стосовно якості цього продукту. Наступне – це ось такий гелевий стійкий каял для очей від бренду Lamel. У мене у відтіночку 406. Візуально на сайті Eva, коли робила замовлення, мені здавалося, що це коричневий колір, чисто коричневий, але зараз я трішечки сумніваюсь, тому зараз відкриємо і подивимось, який це колір. Так, всерединці виглядає ось так. Ну, начебто коричневий. Зараз зроблю свотч і побачимо. Ну, це такий якийсь коричнево, ну, не знаю, коричнево-бордовий якийсь колір. Тобто він не чисто коричневий, такий прям як тауповий, а якийсь трішки такий цікавий. Ніби якийсь такий фіолетово-червоно-коричневий, от якийсь такий колір. В принципі, виглядає прикольно. Я думаю, що цим олівцем буде класно робити стрілочку або промальовувати міжвійку. А тим паче, що в макіяжі очей з намальованими профарбованими віями цього ось такого коричнево-червоного відтінку просто буде непомітно. Воно буде, ну, давати таке відчуття, ніби це просто темно-темно-коричневий колір. Ну, я думаю, що буде виглядати прикольно. Хоча, якщо чесно, я думала, що це просто коричневий, без зайвих якихось домішок, але вийшло так. А пізніше, до речі, пропоную перевірити на стійкість цей олівець, подивитись, наскільки він стійкий. Наступний продукт – це також олівець, але олівець для брів від бренду Patricia Ledo. Давайте відкривати і дивитись на нього. Слухайте, так туго відкривається цей олівець, це просто жах якийсь. Дуже довго, поки його відкриєш. Ненавиджу ці пакування в Єві на олівцях, це просто якийсь капець. Так, з однієї сторони у нас щіточка. Щіточка, в принципі, хороша, дуже навіть хороша, нічого поганого. Мій відтіночок в номері 02.
Отак от гарно виглядає дизайн, чорний з золотим, і сам олівець виглядає ось так. В принципі, досить такий непоганий колір. Зараз ось тут знизу десь мазнемо. Такий тауповий, правильний, без рижини, ось такий. Нормальний, гарний відтінок. Я думаю, що брови фарбувати буде зручно. В принципі, нічого поганого сказати не можу. Можна більше такі тонесенькі лінії зробити, і можна натиснути сильніше, буде ось такий темний ефект. В принципі, олівець непоганий, він м'якенький, не колючий, не жорсткий, досить добре пігментований. Ну, нічого поганого сказати не можу, дивіться. Малює дуже легко, і його тут досить багато, тобто вистачить його надовго, і ціна в нього бюджетна. В принципі, олівець нормальний. Звісно, буде скоро на каналі відео про макіяж цими продуктами, які я сьогодні придбала, і там ми будемо брови оформляти ось таким олівцем. Тоді, власне, перевіримо якість цього продукту. Ну і останній продукт із мого замовлення – це ось така палетка тіней від бренду LN Pro. У мене палетка в номері 403, ось так от виглядає, називається Candy. Тут у нас з вами об'єм 10 грам, це, в принципі, досить добре. Терміни придатності чудові, все гарно, нічого не розбилось. Давайте відкривати. Ну, це я розумію, відкривати приємно, все легенько сповзло. Ось такий гарний дизайн, пластикове пакування. Так, і всерединці. Всерединці виглядає ось так. Досить красиво. Мені безумно сильно подобається ось цей колір. Він прямо такий гарний-гарний. Обов'язково зроблю макіяж із цим відтінком. Також дуже красивий ось цей колір. Ну, в принципі, і оцей гарний. Оцей мені тільки не дуже подобається. Занадто він якийсь такий золотисто-жовтий, але, в принципі, я думаю, що щось з ним вигадати також можна. Давайте понюхаємо на запах. Трішечки солодкий запах у цієї палетки. Ну, такий не сильно виражений, не занадто солодкий, але досить цікавий. В принципі, тіні не завжди так пахнуть. Це в деяких брендів вони пахнуть солодко. Зазвичай запах у тіней зовсім інший. Ой, слухайте, ну ось вблизу мені оцей відтінок подобається. Такий цікавий. Якесь таке, знаєте, по типу рожеве золото. Ну, в принципі, гарний такий відтінок. Ну, слухайте, прикольні тіні.
Тут у нас з вами виходить 6 матових відтінків і 4 сяючих. Є і більш холодні ось такі два відтінки, є більш тепліші трішечки з розовинкою. В принципі, відтінки непогані, є ось такий світлий відтінок, щоб підтушовувати, якщо десь щось ви там зайве намазюнькали. В принципі, палетка така мінімалістична, але в ній є, в принципі, все, що потрібно для повноцінного макіяжу очей. Виглядає дуже навіть непогано. А ціна, здається, 165 гривень. Думаю, що настав час перевіряти гелевий олівчик на стійкість від Ламель. Ну, слухайте, я прямо так сильно надавлюю на шкіру. Ну, трішки він змазується, дивіться, трішки є, коли сильно-сильно натискати, трішки витирається. Можливо, коли його використовувати в слизову, якщо у вас там очі сльозяться, то, можливо, буде якось розтікатись, залишати якісь плями. Не знаю, якщо чесно, я думала, що стійкість буде сильнішою, тому що попередній олівець від Ламель, який у мене був такого самого оформлення, коричневий, то він був дуже стійкий. Але в мене там його це скілечки залишилося, він уже трішки підсох, то він уже поганенько наноситься. Власне, тому я і вирішила купити йому заміну. Але тут відтінок, ну, зовсім не такий, як у мене був. Ну, власне, ось таке замовлення у мене вийшло. В принципі, замовлення невеличке, але створити повноцінний макіяж, я думаю, що цими продуктами точно вийде. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам було цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!